Ви сьогодні прийшли сюди?
Говорить, да? Чому я сьогодні прийшов на, на мітинг? Тому що новий трудовий кодекс – це рабський кодекс порівняно із тим кодексом, який був. Сьогодні працівник, якщо приймуть новий кодекс, сьогодні працівник попадає автоматично в рабство. Його не можуть з ним не, не рахуватися. І зразу, якщо немає роботи на, на, на цьому підприємстві, де він е, уклав е, трудовий договір, його можуть перевести. Допустим, він сьогодні в Києві працює, завтра він може бути в Львові, може післязавтра бути в Донецькому, ніхто його не буде питатися.
А як відобразиться це на простих залізничниках?
Чим? На простих залізничниках це також може відрізнитися е, негативно, тому що е, згідно нового трудового кодексу роботодавець може відправляти е, працівника на три місяці у е, е, відпустку, так би сказати, за власне, так, по, по власному бажанню, за власним бажанням у відпустку. Це погано, тому що якщо було в тому, в цьому кодексу, який є, роботодавець міг за свій рахунок відправити на один місяць, а зараз на три місяці. А у кожної людей, жінок є діти, і в сім'ї, в сім'ях є діти, і їх треба кормити, а якщо не буде три місяці робити, то що це вийде? Погано це все. Тому сьогодні залізничники вийшли також із усіма на мітинг проти такого трудового кодексу. Є інші питання, які негативно відразяться на простому працівникові, і сьогодні ми будемо їх захищати.